Выжили з хати, стал бомжом.
сімдесятичотирирічний чернігівець Петро Надточій бідкається, що тепер бомж. Каже, залишився без житла через найближчих родичів.
Тепер ось куди деться, це вопрос.
Колишня дружина Варвара і син живуть у трикімнатній квартирі, а йому там місця немає. У Варвари своя думка – дістав. Подробиці читайте у свіжому номері газети «Весть» за дванадцяте жовтня. А все почалося з- е, в житті ваша сама велика неприятність, яка? Того, що ви що зробили? Підписали
Угу.
е, договір, який ви договір підписали?
Довічного утримання.
І що вам обіцяли?
Золотые горы.
Театр обіцяли?
Театр, кино, парикмахерская, лекарство, что там еще? Питание. А я нічим нічого не бачив.
Кроме чого?
Кроме матючого оскорбления.